Джиммі Вейлз, один із засновників Вікіпедії, зазирнув до красивого і старого книжкового магазину у Лондоні. Він уславився завдяки онлайн-проекту, але саме книги стали для нього джерелом натхнення.
And also Obama here. And how will we make sure that Wikipedia will succeed?
Well, I was a very early reader.
Я змалечку багато читав і рано навчився читати.
Introduced very early, and my house was full of books.
Удома завжди було багато книг.
We had encyclopedias at home, and I really loved my World Book Encyclopedia.
У нас було багато енциклопедій, я дуже їх любив. Спершу я займався торгівлею цінними паперами у Чикаго.
Early in my career, I was a futures and options trader in Chicago.
Мені подобалось, було цікаво.
I love mathematics.
Я багато займався алгоритмами фінансової математики, і це справді приносило мені задоволення.
Really enjoyed that. But I also got really interested in the internet, really excited by the internet.
Але мені дуже цікавив і інтернет, справді, надзвичайно.
When I saw,
Наприклад, в мене було хобі, я працював над створенням інтернет-браузера.
well, as a hobby, I was working on writing a web browser.
Джиммі Вейлз розвивав Вікіпедію під час роботи у Чикаго. Саме там він заробив свій перший мільйон. Зараз Вейлз ні від кого не залежить і живе з родиною у Лондоні. Вікіпедія ж тепер п'ятий за популярністю сайт у світі. Чи шкодує Вейлз, що зробив проект неприбутковим?
No, no, not at all.
Аж ніяк, я пишаюся Вікіпедією такою, якою вона є.
I'm really proud of Wikipedia as it is, and I think it's a remarkable community project that's been built by millions of people, and I think it's amazing just as it is.
Це видатна громадська ініціатива, яку розвивають мільйони людей, і вже це дивовижно.
Чого вже не знайти на книжкових полицях, так це товстелезних енциклопедій. Наприклад, авторитетної британської. Її почали випускати у 18 столітті, а останнє видання надрукували 2010-го.
Waiting for somebody inventing the tool.
Занадто швидко з'являється нова інформація, і додавати та оновлювати її онлайн значно зручніше. Та Вейлз каже, що Вікіпедія аж ніяк не суперечить любові до книжок.
I hope that I will show you that later. But
I don't think that Wikipedia replaces books, textbooks, or in-depth things.
Не думаю, що Вікіпедія замінить друковані книги або серйозні знання.
It's a supplement to it.
Вона допоміжний інструмент.
And it's a supplement in the same way that I wouldn't think that Britannica or Brockhaus could replace Shakespeare.
Так само, як британська енциклопедія ніколи не могла замінити Шекспіра.
It's one thing to go and read about Shakespeare and understand sort of the broad background information and so forth, but you really need to grapple with the text.
Одна справа прочитати про нього і що він написав, але читати тексти все одно треба самому.
На цей момент відкрита онлайн-енциклопедія має майже 40 мільйонів статей на 300 мовах. І це при тому, що весь проект існує на волонтерських засадах, без реклами, виключно на пожертви.